Всім привіт! Давно не чулись, давно не бачилися, і якось через Новий рік склалась така нагода переосмислити весь той задум з тим каналом, і з контентом на ньому. І, в принципі, з чим я зіткнувся? З тим, що і, якби ніби і є купа якихось юридичних подкастів, навіть в українському Ютубі, не кажучи вже про західний, але вони всі якісь такі дуже спеціалізовані. Або для науковців, або для інших юристів вони. А такого, щоб для звичайної простої людини, такого каналу я не знайшов. Є дуже багато ютуб-каналів для а, цільово для тих, хто займається а, оформленням різних відстрочок, мобілізаційними питаннями, але тут дуже вузькопрофільна тема. А загалом для простої людини щось послухати про юристів, адвокатів і про право, ну нема де. Тому ми в форматі подкасту поки що, бо відео не завжди як є знімати в нашому динамічному, тяжкому і складному житті. Будемо <clears throat> спілкуватися на тему якихось таких юридичних актуальностей з точки зору звичайної людини, як воно є. Для чого треба людині адвокат, на що вони зараз взагалі потрібні, як вони в Україні працюють, на яких засадах, як вони послуги надають, чи може взагалі не варто до них ходити, або якщо і варто, то в яких випадках. Ну, спробуємо сьогодні розібрати з вами. Отже, хто такий адвокат? Адвокат – це фахівець в галузі права, який пройшов спеціальну процедуру кваліфікаційного відбору, тобто здав кваліфікаційний іспит, пройшов практику, відповідно, стажування в інших адвокатів, більш досвідчених, які мають досвід і стаж відповідного рівня, і отримав свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. І був допущений Радою Національної асоціації адвокатів України як саморегулівною організацією, тобто адвокати, якби це як вони самі себе регулюють у нас в країні <clears throat> на підставі закону профільного. І він, як наслідок, є допущений для того, щоб надавати правову допомогу громадянам, ну, і людям, в принципі, іноземцям, особам без громадянства, всім, хто проживає на території України, в тому числі за її межами.
Чим адвокат відрізняється від звичайного юриста? Відрізняється він тим, що він може здійснювати найбільший спектр, власне, правової допомоги. Тобто, насамперед, він може здійснювати захист клієнта в кримінальних провадженнях. Цього не може робити будь-хто інший. І, власне, класична адвокатура і з'явилася з кримінального процесу, коли людину звинувачують у вчиненні злочину, очевидно, що йому треба хтось, хто є фахівцем і хто зможе йому допомогти стояти свої права, коли держава в особі органів досудового розслідування пред'являє до людини звинувачення у тому, що вона вчинила той чи інший злочин. Звідси, в принципі, адвокатура і почалася. Але, крім захисту кримінальних проваджень, адвокати також представляють інтереси людини, в першу чергу, у судах. Я хочу нагадати, що в нас від шістнадцятого року, дві тисячі шістнадцятого року запроваджена поетапна до дві тисячі двадцятого адвокатська монополія представництва в судах, коли спочатку в Верховному суді, потім в апеляційних судах, а зараз і в районних судах, в абсолютній більшості справ, окрім малозначних, представляють інтереси, власне, учасників справи винятково адвокати. Інші особи допускаються лише в малозначних справах, ну і в окремих винятках, які є відносно незначні. Тому, грубо хочете судитися, або якщо до вас подали позов до суду, або якщо так склалося, що ви потрапили до суду, ну то до адвоката вам тільки дорога. Які проблеми, які страхи, чому люди бояться ходити до адвокатів? Ну, десь можна завжди справедливу аналогію провести з лікарями, як це завжди відбувається, бо, в принципі, лікар теж <clears throat> до нього. Я, наприклад, особисто не люблю ходити до лікарів. Ну, реально не люблю, в мене щось болить, я ліпше перетерплю, але не піду до лікаря, але це погана історія. Так не можна робити. Якщо тебе щось болить, значить це ознака, що сигнал організму надається, що є якась проблема. Цю проблему треба вирішувати, досліджувати глибше, і треба йти до кваліфікованого лікаря, який тобі тебе скерує у відповідний напрямок, як тобі жити далі, які тобі здати аналізи, які дослідження пройти, яким чином виявити в тебе, в чому проблема, де вона криється, і як її полікувати. Аналогічна історія.
Приходить вам якийсь лист на пошту, чи повістка. Не обов'язково, причому з Т Ц К, це може бути судова повістка. Або претензія від сусіда, або ще щось. Ну, тобто це теж біль, який починає боліти і вам певний сигнал дає. І я розумію, це одна із теперішніх прекрасностей засобів штучного, штучного інтелекту. Вже тепер Google, насправді, і фраза «гуглити», вона відійшла в минуле. Тепер вже всі чатять, заходять в чат-бот, чи Gemini, чи ChatGPT, чи будь- будь-яку іншу корпорацію, яка має досить потужні зараз мовні моделі, і починає як лікуватися, так і вирішувати правові питання. Але штучний інтелект в руках людини – це в першу чергу інструмент. В даному випадку це як скальпель у лікаря, і такий самий скальпель в руках адвоката. Коли звичайна людина буде різати по своїй справі тим скальпелем, вона просто може себе зарізати або зарізати іншого, не знаючи, як ним працювати. Є небезпека того, що мовні моделі дуже багато галюцинують, видають закони, яких не існує, видають судову практику, якої не існує, дають поради в тому напрямку, де не можна йти. І це треба фільтрувати, це треба вміти розуміти і вміти опрацьовувати ту інформацію, яку вам буде давати штучний інтелект. Недостатньо просто задати промпт, а мені прийшов лист від, від сусіда з претензією про те, що я його залив, що мені далі робити, дай пораду. Ні. На жаль, цього недостатньо. Це можна чисто для самодовідки зробити, щоб впевнитися, що все правильно йде. Але в кінцевому результаті далі вам дорога виключно до адвоката, який буде вам і вже з вашою ж участю вибудовувати лінію роботи подальшої, як з тим листом працювати, яким чином реагувати на претензію сусіда, чи є у вас шанси в судовому спорі мати задоволення позову, чи нема. Залежить від конкретної ситуації, звичайно. І отут і криється теж основа. Тобто в кожній конкретній ситуації, попри те, що нібито от всі залиття квартир сусідами, вони нібито всі однакові технічно, так? Прорвало трубу, коли хтось робив ремонт або просто забув про неї, затопило нижній поверх або декілька. І, відповідно, той, хто затопив, винуватий, нехай платить гроші. Але в кожній ситуації треба розбиратися окремо. Що за труба? Де? Коли? Як? Кому належить? На якій території? Між квартирами? В загальних площах будинку? Яка квартира? Хто власник? І не все так просто. І в одній ситуації той, хто залив, буде винен і буде відшкодовувати, а в іншій немає його вини. І підстав для відшкодування теж немає. Збитків. Тому висновок дуже і дуже простий. Адвокат – це фахівець у галузі права, який має максимальний спектр можливостей для надання правової допомоги і захисту людини в сучасних правових реаліях. Ми маємо зараз такий час, коли реально правовідносини, тобто суспільні відносини різні, вони настільки сильно модифік... мультипліковані, де є право, то раніше не було ні, ні електронних цифрових засобів, ні біткоїнів, ні блокчейнів, ні в тому числі кібербезпеки. Цього не було. Зараз це все є, і воно все обгорнуте абсолютно правовими проблемами. Пост в Фейсбуці чи пост в соцмережі X може принести значні правові наслідки для людини, як і для тої, хто її написала, так і для того, для, для того, про кого, в кого, е, про кого є згадка в цьому пості. І це все спонукає до того, що кількість адвокатів зростає, зростає спеціалізація, і вона є запорукою, до речі, успіху адвоката, тому що адвокат, який є спеціаліст в конкретній галузі, практикує саме в цій галузі, він і має конкурентну перевагу в теперішньому світі. І це ще один маркер на тему якості адвокатів. Так само, як і з лікарями. Ви не йдете до лікаря, який є лором, лікувати у нього проблеми зі шкірою. Ви не йдете до е- невролога з проблемами, які стосуються горла чи носа. Лікарі поділені на спеціалізацію. Аналогічно адвокатів так само. Є ті, хто займається стягненням заборгованості, є ті, хто займається кримінальним захистом, власне, захистом кримінальних проваджень, є ті, хто займається цільово Д Т П і допомогою клієнтам у ситуаціях, коли вони потрапили або стали учасниками дорожньо-транспортних пригод. І ми виходимо на другу позицію.
того, що є, що якщо у вас сталася правова проблема, це перше, почала боліти, йдіть до лікаря, почала боліти, йдіть до адвоката. Друге, обирайте спеціаліста в вузькій сфері. Оскільки вузька спеціалізація, це, власне, якщо людина займається саме ось цими справами впродовж тривалого часу, це запорука того, що він знає всі найменші деталі цієї практики і зможе вам дійсно допомогти, а не загалом порадити, в якому напрямку рухатися. Так, звісно, є випадки і недобросовісної поведінки адвокатів, коли адвокат без належної кваліфікації, без розуміння взагалі справи починає надавати якусь правову допомогу, реально шкодить людині. Але є механізми і скарг, тобто не треба соромитися у випадках, коли адвокат вам реально наніс шкоду, надавати, писати скарги на нього в органи адвокатського самоврядування, в раду адвокатів відповідної області, де, яка йому видала свідоцтво. Це тільки стимулює адвокатуру, обґрунтовані скарги, що вона очищується від недобросовісних адвокатів, які отримали свідоцтво, ну, передчасно, назвемо так, і оздоровлює взагалі професію, оскільки, ну, не, ніхто не без гріха. На жаль, в кожній галузі є люди, які не до кінця усвідомлюють, навіщо вони потрапили в ту галузь, і не до кінця розуміють своє завдання у ній. Ну, будемо з вами підсумовувати. Загалом, роль адвоката в теперішній час не зводиться тільки до того, що на Ютубі ви можете знайти, до мобілізаційних питань, питань Т Ц К, питань відстрочок. Це топові адвокати зараз в, в соцмережах, але це все, ну, це все минуще. Це хайп, на якому, ну, в тому числі й деякі адвокати вирішили заробити як медійних, так і не зовсім, а чисто, чисто валютних балів. Але загалом попит на адекватного адвоката він є, оскільки, ну, життя йде далі в Україні. Все ж таки, на щастя, економіка продовжує потихеньку зростати і розвиватися, а з зростанням і з розвиванням економіки з'являється попит на ті чи інші юридичні послуги, які найкраще надає власне адвокат. Ну, не соромтеся, коли вас болить, йти до лікаря і лікувати проблему по суті. Не соромтеся, коли прийшов лист з незрозумілим для вас змістом і з претензіями до вас, йти до адвоката і з'ясовувати, в чому справа, як далі рухатися і як цій проблемі зарадити в майбутньому. Це абсолютно нормальна практика, яка чим далі, тим більше буде затребувана.
Та я по собі згадую, в дев'яностих, коли я був малий, я, до лікаря ходив разів п'ять за всі десять років. Зараз я своїх дітей вожу до лікаря майже кожен місяць на огляд, якщо, боронь Боже, з ним щось є. Тому десь суспільство дозріває до того, аби пильніше ставитися до, до своїх проблем, їх в зародку вирішувати. Більше того, як показує практика в дуже багатьох галузях, якщо людина включається в захист своїх прав, то вона дуже часто в начебто безнадійних спорах, та, в тому числі навіть з такими великими гравцями, як державою, органами місцевого самоврядування, державними органами, вона виграє, оскаржує, скасовує рішення. Вона сприяє правопорядку в державі, бо тому що якщо навіть державний орган порушив права однієї людини, другої, третьої, і вони всі мовчать, то це не шлях до демократії, це не шлях до того, що приведе нас до якогось розвинутого суспільства. Активність людей, як наслідок, в тому числі через застосування процедур правової допомоги, вона сприятиме тому, щоб в Україні був правопорядок і активне громадянське суспільство. Всім дякую, до нових зустрічей. Щасливо!